Отже, говоримо, як і анонсували, про відкритий суд. Про реформа судова ніяк не відбудеться, ніяк, ну, не, не перейде в активну стадію, я б сказала так. І це є одна з найголовніших проблем зараз українського суспільства, тому що, ну, не знаємо ми насправді, е, чи правдиво судять ті судді за тими різними процесами, які зараз відбуваються в Україні. Сьогодні, зокрема, триває майже десять там судових процесів щодо активістів різних і там майданівців і так далі. І ми, ну, не знаємо, які рішення приймаються, наскільки вони адекватними, і це постійно-постійно відбувається. І от е, проект «Відкритий суд», керівники цього проекту в нас в студії є Станіслав Батрин, доброго дня вам, і Дмитро Бєляєв.
Доброго дня. Вітаю.
Доброго дня і вам також. І хлопці чим займаються? Намагаються все це фіксувати, всі помилки суддів, всі якісь недоробки, щоб потім, можливо, аналізувати. І якось зараз, власне, хлопців запитаємо, що потім? Тобто ви фіксуєте, знімаєте судовий процес, і що з цим відбувається всім далі?
Ну,
Я покажу просто ще сайт ваш зараз.
маєте відео, так, можливість показати?
Так. Тут різні відео, різні судові процеси, за якими
От зараз ви спостерігаєте так за, за сайтом, де вперше, скажімо так, в незалежній Україні ми зробили такий проект, який ґрунтується на новітньому законодавстві, оскільки з двадцять восьмого березня дві тисячі п'ятнадцятого року без дозволу суду будь-хто може проводити відеофіксацію судових процесів. Такого раніше не було. В зв'язку з цим на даному сайті викладаються різноманітні, от якщо підете, а от навіть бачите, бачите, гучні, кримінальні, цивільні, адміністративні, різні, різні справи, які становлять інтерес в суспільстві.
гучні справи, давайте.
От ви бачите, це по Бузині справа, так, є різні спецпроекти.
Ну, от, зокрема, суд над Медведьком і Поліщуком.
Основна мета, дійсно, ви абсолютно правильно сказали, зараз суспільство загубилося фактично вже не тільки в гучних справах, різноманітних, вже немає розуміння, де є правда. Тому, щоб розмежуватися, інколи буває навіть і замовні репортажі виходять в пресі, і підкупні є різні справи. Щоб відмежуватися, ми показуємо від початку до кінця весь судовий процес, і можна розібратися, що в цій кімнаті дійсно відбулося. Це формується фактично на кожного суддю, який потрапляє під наш монітор, відеодосьє, історія.
А як ви, як ви обираєте, який процес